Без черг і паперових заяв. З першого травня в Івано-Франківській громаді стартує електронна реєстрація малюків до дитсадків. Подати заявку можна тільки через спеціальний сайт. Більше розкаже Тетяна Дадак.
На сайті батьки можуть обрати до трьох закладів дошкільної освіти. Однак, як тільки один дитсадок підтверджує реєстрацію, усі інші заявки автоматично анулюються.
Реєструємося по округам, там, де мешкає дитина. Ви заходите на сайт, до прикладу, садочку номер десять, шукаєте свою вулицю, на якій ви проживаєте, і реєструєте дитину до десятого садочку. Опісля на пошту, яку ви вказали при реєстрації, вам прийде повідомлення про зарахування, і вже тоді ви звертаєтесь до керівника закладу, підносите заяву на вступ, пару документів та медичну довідку про те, що дитина має щеплення і здорова.
Реєстрація стосується лише тих батьків, чиї малюки мають уперше цього року переступити поріг дитсадка.
Раніше, як ви пам'ятаєте, ми реєстрували дитину з народження, тільки народилась, батьки одразу йшли в ЦНАП і реєстрували. Ми зрозуміли, що це не дуже доречно, адже за ті три роки, які до дитячого садочку передують, дитина, батьки можуть переїхати, змінити місце проживання, передумати тощо. І це трохи ускладнювало процес черги, зарахування тощо. Тому ми вирішили її автоматизувати, щоб було все зручно, прозоро і швидко.
Також передбачені пільгові місця.
Діти внутрішньо переміщених осіб, діти військових, діти родин загиблих і зниклих безвісті мають пільги. Взагалі, всі діти нашої громади, звичайно, потраплять до дитячих садочків.
Реєстрація триватиме до кінця травня.